Так, ну от колоночки. <clears throat> Збільшуємо гучність, щоб показати, наскільки рипить.
Сьогодні нас не відпускали зі своїх обіймів неонні вогні. Неоний дим, лаймовий джин прискорює пульс наших судин.
Так, це в нас шістерочка. Збільшуємо.
Ми на одній хвилі з тобою.
Режим. Не рок, а поп включаємо.
Не прокладає маршрутів до нас. Ми на одній хвилі з тобою всю ніч на одній.
Вже чути, як хрипить. Зараз, зараз. Це максимум.
Холодна ніч в обіймах теплих до твоїх пліч торкаюсь я. Ти розкажи мені про себе, як довго ти до мене йшла.
Хрипить капець як. Ну, хрипить капець як. Тобто хіба слухати не на повну гучність.
Сьогодні зорі співпали, і ми літали з тобою всю.
Включимо нормал.
Country, normal.
Це стандартний режим.
Неоний дим, лаймовий джин прискорює пульс наших судин.
Тут все на максимумі.
Ми на одній хвилі з тобою всю ніч на одній хвилі.
Врубаємо.
Жоден на світі із навігаторів не прокладає маршрутів до нас. Ми на одній хвилі з тобою всю ніч на одній хвилі. Як в останній раз. Холодна ніч в обіймах теплих до твоїх пліч торкаюсь. Ти розкажи мені про себе, як довго ти до мене йшла. Сьогодні ми малювали дотиком пальців.